Добрий день, друзі! 20 листопада ми всі святкуємо Всесвітній день дитини. Це свято виникло в середині минулого століття. Людство зобов'язане дати дитині найкраще. Нема світлішого нічого в цілім світі, як сонце ясне і чисті небеса. Нема нічого кращого, як діти, бо в них любов, надія і краса. Метою святкування Всесвітнього дня дитини є привернення уваги урядових установ щодо забезпечення благополуччя дітей в усьому світі. Актуальність проблем дитинства залишається високою, на жаль, і до цього дня. Як любо голос дітвори лунає весело в дворі, радіє сонце із гори оцій малесенькій зорі. Де діти, там немає темряви, там світлим є завжди життя, і молодіє світ дітьми, оновлюється в нас буття. А я люблю, коли сміються діти, коли на личку радість виграє, а усмішка ясним промінням світить, і в цьому мудрість виховання є. Яка б не була розумна і талановита дитина, вона потребує дорослу опіку і увагу, турботу, любов, захист і постійну підтримку. У Всесвітній день дитини батьки і діти групи «Сонечко» приєднуються до цієї славної ініціативи і вітають всіх, хто своєю працею і своєю наполегливістю зміцнює благополуччя підростаючого покоління, сприяє розвитку здорових стосунків і взаєморозуміння в цьому юному середовищі.